Привіт, Кирило!
Вітаю, Єгоре.
Сьогодні ми запишемо коротке відео, яке присвячено тому, які наслідки влучання ракет балістичних, крилатих, які мають бойову частину близько півтонни. Як ми бачимо з таблиці, яку нещодавно ми розглядали з тобою на каналі StoryTech, коли обговорювали ракету «Фламінго», то більшість сучасних ракет, ну і насправді ті, які навіть були раніше, вони мають бойову частину близько 400-500 кілограмів. З чим це пов'язано? З тим, що такої кількості вибухівки, якщо ми говоримо про моноблочну фугасно-осколкову бойову частину, достатньо, щоб зруйнувати більшість навіть доволі захищених надповерхневих споруд. Ясна річ, що пробити глибинний бункер, який знаходиться на глибині кілька навіть метрів чи десятків метрів під землею, таким знаряддям не вдасться, але тим не менше зруйнувати цех заводу чи якусь адміністративну споруду цілком можливо. Та ракета «Фламінго», про яку ми говорили в нашому огляді великому, вона має бойову частину близько тонни, тобто це ще набагато більш потужна зброя. А найбільш поширеніші удари, які зараз завдаються по території України, це БЧшки з масою близько півтонни. До прикладу, сьогодні ми розглянемо ракету 9М723 «Іскандер-М». Вона має бойову частину, яка виглядає ось так. Це не розірвавшися ракета, яка, ну, потім вона, звісно, була ліквідована, але перед цим її зафільмували і зробили фото. От такі от наслідки влучання бойової частини в півтонни, якщо вона увійшла в землю. Тобто
така добряча воронка.
Добряча воронка, яка має радіус близько 7-8 метрів і глибину майже 4 метри. Якщо так прикинути, це більше 100 кубічних метрів землі було викинуто з цієї воронки. Ну, тобто енергія доволі велика. Які наслідки для цивільної інфраструктури, коли бойова частина конкретно від «Іскандера» вибухає в місті? Зараз ми подивимося. Оце гараж, який знаходився на відстані 35 метрів від вибуху.
І оце от споруда заводу, яку було знищено терористичною атакою такого Іскандера. Ми бачимо, що дерева повністю без гілок, велика, величезна кількість уламків. Уламки як самої бойової частини, так і частини ракети. Тобто ми розуміємо, що ракета, яка важить понад 3 тонни, не дивлячись на те, що бойова частина 450 кг, з яких близько 300 кг це вибухівка, суміш тротилу, гексогену і алюмінієвого порошку. Алюмінієвий порошок створює більшу температуру і збільшує об'єм самого вибуху. От, то за тротиловим еквівалентом якраз приблизно півтонни тротилу, хоча вибухової речовини 300 кг. Якщо порахувати розліт всієї цієї маси уламків, то приблизно на відстані в 100 метрів ми маємо щільність уламків 3 уламки на кожен квадратний метр. Тобто ми уявляємо сферу, таку кулю діаметром 200 метрів, радіус 100 метрів, і на кожен квадратний метр цієї кулі у нас 3 уламка. Ну, от загальна маса приблизно там 40-50 грамів цих уламків. Енергія кожного такого уламка перевищує кулю калібру 7,62. Тобто перебувати в радіусі 100 метрів від прильоту бойової частини в півтонни вкрай небезпечно. Вирогідність ураження людини, яка має приблизно фронтальну площу в 1 квадратний метр, дуже висока. Тобто
Ну, так, грізна зброя.
Да, влучання такого уламка відриває або кінцівку, або голову, або пробиває наскрізь тулуб. Тобто дуже небезпечно. Самі ми бачили тільки що, як пробиває металевий гараж наскрізь фактично. Тому зброя дуже небезпечна. Окрім іскандерів, як ми подивились в таблиці, у нас практично всі сучасні крилаті і балістичні ракети мають таку бойову частину, приблизно такої маси. Відповідно, можемо приблизно оцінити ураження від більшого, меншого розміру бойових частин. Я думаю, нам варто в наступних наших відео, великих оглядах, зробити порівняння, от, як невеликі бойові частини вражають на якій відстані, як великі Бо ці знання вкрай важливі для проєктувальників і інженерів, які розробляють не тільки бойову техніку, а й різні засоби захисту. Це важливо, потрібно розуміти, з чим ми боремось і які технології відпрацьовуємо і в захисті також. Тому такий у нас сьогодні короткий розбір.
Ну так.
Я думаю, що це буде доволі цікаво. Також запрошую подивитися на каналі StoryTech наш огляд про ракету «Фламінго», дуже насичений і найбільший з усіх оглядів, які наразі є на Ютубі.
Ну там не тільки про Фламінго, там, в принципі, історія крилатих ракет.
Да, там про всі крилаті ракети, в тому числі ми дуже детально проходимось по американським і по російським, і по ракетам Радянського Союзу. Тому подивіться, ну а по бойовій частині сьогодні коротко все. Тому я дякую, будемо на зв'язку.
Так, гарного вечора. Думаю, що все ж таки ми зробимо якийсь окремий випуск саме по таким бомбам, бойовим частинам, радіусам ураження. Ну і, в принципі, поговоримо, знаєш, про ці радіуси, яка відстань може реально убезпечити, тому що, ну, якщо там 20-30 метрів, окрім вибухової хвилі, такий осколок, в принципі, може пробити навіть і бронежилет там 3-4 класу.
100%, да. Він, не дивлячись на те, що доволі великий, але енергія його величезна.
Так, дякую тобі. Бережи себе.
Пока.